Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зроблено на Волині. Більше тисячі буржуйок усього за кілька вихідних. На лучан з LED-екранів дивитимуться герої. Волинянин привласнив 200 тисяч на ремонті укриттів. Почну, як завжди, з позитивних новин. Зараз ви бачите унікальні кадри вчорашнього обміну полоненими. Додому повернулися сотні військових. Це солдати і сержанти, і один цивільних, заступник голови міста Енергодара. Українські бійці показали нічне сафарі на російських загарбників. Міністерство оборони України поширило відео, на якому зафіксовано вогонь по ворожих позиціях. На відео з повітря видно, як снаряди падають на позиції військових армії. 141 тисяча 260. Саме стільки путінських орків вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 800 російських військових. Металобрухтом стали два танки, три бойові броньовані машини, 16 артсистем і ще багато всілякої техніки окупантів. А втрат буде ще більше. Українські воїни нині у Німеччині вчаться працювати із зенітними ракетними комплексами «Патріот». Навчання інтенсивне. Українські зенітники мають лише один вихідний на тиждень, адже всі розуміють, наскільки важливо якомога швидше повернутися в Україну, повідомили у повітряних силах. У російському Магадані сьогодні загорівся склад з вантажною технікою. Вогонь охопив площу майже 600 квадратів, повідомили російські ЗМІ. Інформації про загиблих чи поранених поки немає, як і повідомлень про ймовірні причини пожежі. 24 лютого, ймовірно, буде три хвилі ракет, вважає радник глави Офісу президента Подоляк. Орки спробують нагромадити той обсяг, який завжди використовують для масованого трихвилевого каскаду, і показати, що у них ще є порох у порохівницях.
Будь-які намагання Росії прихопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня.
Поблизу кордону з Сумщиною з російського боку зосереджено 10 тисяч російських військових, повідомляють наші захисники, які охороняють регіон. За словами старшого лейтенанта ЗСУ Андрія Гулакова, це найбільша концентрація, яка там коли-небудь була. Гулаков також розповів, що росіяни побудували у своєму розташуванні польовий госпіталь. Це показник того, що вони планують наступальні дії. А ще окупанти гравієм засипали дорогу, що веде до кордону. Завдяки цьому там може рухатися бронетехніка. Минулого року болото заважало росіянам оперативно просуватися. Сьогодні білоруський диктатор Лукашенко зустрівся із російським президентом Путіним. На зустрічі прозвучало, що Білорусь готова налагодити у себе виробництво штурмовиків Су-25, які Росія використовує у війні проти України. Їх, за словами Лукашенка, будуть виготовляти за відповідної невеликої технологічної підтримки Російської Федерації. На війні з російськими окупантами загинув 34-річний старший солдат із Ківерцівської громади Олександр Сидорук. Пішов з життя 13 лютого 2023 року в результаті артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України на Харківщині. Ми висловлюємо співчуття родині загиблого, вічна шана і слава герою. У Луцьку реалізовують проєкт «Пам'ятаємо наших героїв», який, нагадаю, було започатковано минулоріч до Дня Незалежності України. Від сьогодні ж у обласному центрі на рекламних LED-екранах транслюватимуться зображення загиблих жителів Луцької територіальної громади, які віддали своє життя у війні з російським агресором з 2014-го і дотепер. Вічна пам'ять, честь і шана нашим героям. Більше тисячі буржуйок всього за кілька вихідних. Таке виробництво налагодили небайдужі жителі села Липини. Зібралися у зварювальному цеху і почали майструвати. Основою для буржуйок слугують балони з-під фреону. Інші деталі роблять із залишкових матеріалів. Чи функціональні такі буржуйки, яка собівартість і куди їх відправляють, розповість Ольга Матвєєва.
Зрізаємо цей краник, викидаємо, це відбиваємо, розрізаємо на двоє, воно використовується відразу, не треба купляти, використовується як ніжки.
Як із балону з-під фреону зробити буржуйку, добре знають у цьому зварювальному цеху. Раніше тут виготовляли турніки та інше спортивне обладнання. Тепер реалії інші.
Виготовляти буржуйки запропонував Дмитро Уренюк. На таку ідею натрапив в інтернеті, а навколо організувалися більше десятка людей. Залучили небайдужих жителів Липин та налагодили ціле виробництво.
Приварюємо завісик, щоб добре відкривалися дверки. Тут обмежувачі так само є в дверці, щоб дверка всередину не падала. Піддув повітря. Маленький комин варимо для зручності транспортування, щоб
Скільки часу витрачають на виготовлення однієї буржуйки, не знають, бо їх тут за день роблять сотнями. Виробництво практично безвідходне. Металеві труби для комину й залізо для обмежувачів – це здебільшого залишкові матеріали.
кого лишалися обрізки всякі, хто мав можливість допомогти, привозили так само якраз обрізки труб.
Найтяжче було роздобути самі балони фреону.
Знайшли аж в СМТ Голоби, перевезли сюди майже 1000 штук. Ще біля 200 штук приносили люди, просто які були, ну, які мали їх в наявності.
Буржуйки на ринку зараз вартують до 1000 гривень, а собівартість такої, виготовленої власноруч, не перевищує й 200 гривень. До того ж вони нічим не гірші, практичні та функціональні, особливо на передовій, їх легко переносити із позиції на позицію.
Вона легесенька, кажу, десь близько 3-3,5 кг важить.
Та перед тим, як віддати їх нашим військовим, протестували.
Ми пропалювали, заміряли температуру парометром. Нагрівається буржуйка десь більше 400 градусів.
Нагріти їсти, нагрітися самому дуже легко. Буржуйка, в чому її плюс? Не лише на прямому вогні вона гріє, а й від вугілля. Ми навіть тестували її з окопними свічками, навіть окопна свічка її нагріває, вона дає тепло в районі 4 годин.
Із майже 1200 виготовлених буржуйок вже віддали приблизно половину. Вони поїхали у гарячі точки.
Ми лише військовим їх віддаємо, лише військовим і лише на самий нуль, тому що велике приміщення вона не нагріє. Це в окопі бліндаж якийсь невеличкий, от для таких потреб.
Попит на буржуйки є. Їх волонтери віддають чи не щодня. Аби зігрівати наших захисників на передовій і далі, потрібні матеріали, наприклад, балони з-під фреону та металеві труби. Допомогти можете й ви. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Волинянин привласнив 200 тисяч на ремонті укриттів. У присвоєнні понад 200 тисяч гривень бюджетних коштів на ремонті укриттів у Нововолинську підозрюють підприємця. Як повідомили у прокуратурі Волині, підприємець у 2022 році уклав договори з одним із комунальних підприємств Нововолинської міськради.
Він зобов'язався відремонтувати дві захисних споруди цивільного захисту. В подальшому ж вносив в акти приймання передачі наданих послуг неправдиві відомості про обсяг та вартість виконаних робіт. Також підписував ці акти. На підставі підроблених підприємцем документів більш як 200 тисяч гривень були перераховані з бюджету на його рахунки. Триває досудове розслідування. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Як у 80-х, чому щодня вишиковується чимала черга до пенсійного фонду? У Луцьку горіли іномарки. Чудотворна ікона творить дива на Волині. Чекати, чекати і ще раз чекати. У Луцьку щодня вишиковується немала черга до пенсійного фонду. Відвідувачам доводиться по кілька годин очікувати, перш ніж їх приймуть спеціалісти. Часом стояти треба й на вулиці, перед дверима фонду. І це при тому, що тут діє система електронної черги, яка мала б створити максимально комфортні умови відвідувачам. Чому люди повинні чекати на прийом під дощем і снігом, розбирався Дмитро Сопронюк.
Зранку біля дверей сервісного центру Пенсійного фонду у Луцьку черга. Хтось прийшов, щоб оформити пенсію, хтось, аби отримати довідку, але доводиться стояти на вулиці. Світлана Миколаївна прийшла по субсидію.
Я не можу добитися, на якому відділенні отримати субсидію. Пішла на 24-те, кажуть, немає, йдіть в пенсійний фонд. На 20-му немає, йдіть в пенсійний фонд. І отаке робиться.
Виявляється, така довжелезна черга до працівниці, яка видає відвідувачам талони з номером відповідного місця в електронній черзі. Але тільки видачею папірців справа не обходиться. Кожного тут ще й консультують, вислуховують проблему, перевіряють інформацію у базі даних і так далі. От і виходить, поки займаються одним, решта мусить стовбичити на вулиці навіть у морози.
Питаюся, дайте чи талона, чи що.
Зараз хвилинку, вона запитається, по якому питанню, чи варто вам стояти в черзі, чи не варто.
Коли перша така собі смуга перешкод подолана, будьте ласкаві почекати вже в приміщенні. З талоном в руках, позираючи на екран, де має висвітитись ваш номер столу. Пан Сергій каже, вчора поховав матір і прийшов отримати допомогу.
Годину 15. Годину 15. Вже моя зараз черга буде. 75-й я.
Керівниця Оксана Ткачук розповідає, така ситуація в них вже другий місяць. Справа в тому, що уряд з 1 січня передав Пенсійному фонду України функції з нарахування та виплати житлових субсидій і пільг. Зокрема, через це і формуються великі черги.
Об'єми людей збільшились за те, що збільшилася кількість послуг, а послуги у нас об'ємні і призначення, перерахунок, тобто є визначений певний час на цю послугу.
І ми просто фізично не можемо надати.
Окрім цього, розповідає пані Оксана, роботи стало більше через війну, адже нині пенсійний фонд обслуговує і переселенців. Керівниця наголошує, талони з номером черги видає тільки одна працівниця. Кожна послуга потребує певного часу, а спеціалістів бракує. Усе це ще більше сповільнює роботу.
Кожна послуга займає годину. Навіть призначення пенсії, воно майже до години, тому що це спеціалісту треба вивчити документи, їх відсканувати, тому що ми працюємо електронно, ми не працюємо з копіями. Ми відскануємо документи, формуємо електронну справу і даємо її в роботу.
У фонді переконують, у морози, аби люди не мерзли, запрошують їх всередину, але просять у такому випадку дотримуватись черги.
Щоб вони присіли, щоб вони один за одного притримувалися черги, щоб коли ми вже їх будемо викликати, щоб ми могли їх, щоб вони самоорганізовувалися, от що ми їх просто просимо, і віднестися з розумінням.
Щоб не стояти даремно, людям радять записуватись на прийом через інтернет або звертатись зі своїми питаннями на гарячу лінію. Але й тут проблема. Не всім літнім людям під силу опанувати новітні технології, та й на гарячу лінію інколи неможливо додзвонитися, постійно зайнято, скаржаться пенсіонери. От і доводиться вистоювати живу чергу, як колись у період пізнього совка перед продуктовими магазинами. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку горіли іномарки. 16 лютого ввечері на вулиці Арцеулова у Луцьку загорівся автомобіль «Тойота Королла». Вогонь знищив моторний відсік автівки, салон, передні колеса і пошкодив задні. Полум'я також перекинулося на «Мерседес Віто», який стояв поруч. У нього пошкоджені лакофарбове покриття, передній бампер, праве переднє колесо, пластикові деталі кузова. Ймовірною причиною лиха вогнеборці вважають несправність електричної системи автомобіля. У Луцьку внаслідок ДТП постраждав велосипедист. Автопригода трапилася учора, 16 лютого, на проспекті Соборності. 46-річний водій автомобіля Volkswagen Tiguan повертав праворуч і допустив наїзд на велосипедиста 60-річного жителя Луцька. Останнього з тілесними ушкодженнями шпиталізували у відділення реанімації. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження, авто вилучили. У суботу, 18 лютого, вшановують ікону Божої Матері віднайдення загиблих. Цією святиною Богоматір дає вірянам останню надію. Із давніх давен вважали, що вона може дістати грішника, який розкаявся навіть із пекла. Розповідають чимало історій про дива, які творила ця ікона. Є така і у волинському селі Облапи. Більше розповість Ольга Матвієва.
До цієї ікони у церкві Василія Великого в селі Облапи прихожани прикладаються кожної служби.
Тут вона Постійно з нами, кожної неділі ми на колінах перед нею молимося, просимо миру і за тих хлопців, і за тих, хто в полоні є у нас теж в записках, там хто безвісти пропавший.
Це ікона Божої Матері віднайдення загиблих. Історія цієї святині давня, але не надто відома. Хоча сама ікона не є рідкісною. Та, що в Облапах, має свою особливу, справді дивовижну історію. Вона бере початок у 2014-му, коли Росія окупувала Крим, загарбники зайшли на схід України і розпочалася війна.
У нас тоді була її, просто як тут з журналу вирізана, така, не така, оця ікона такого візантійському стилі.
Ікона висіла у рамці на стіні, але уваги їй надто не приділяли. Допоки село не охопила трагічна звістка. На війні загинув уродженець Облап Роман Данилевич. Із розповідей побратимів стало відомо, що його забрали у госпіталь. Потім мали везти у Старобешеве, але їх дорогою обстріляли. Відтоді ніхто не знав, де він подівся.
Його шукали, шукали, вже дзвонили куди могли, і їздили, і нічого не вийшло.
Тоді згадали про ікону віднайдення загиблих.
Ми за неї згадали, взяли акафіст, кажу, давайте, то ніч була. Кажу, давайте відслужимо.
Згорьована мати невдовзі поїхала до цієї ікони у Білівський монастир, що на Рівненщині, і сталося диво.
Тоді знайшлося тіло,
Героя похоронили, а мати ще щиріше повірила.
і тоді вона захотіла написати для храму таку ікону. Ми вибрали зображення, написали, пройшлися хресним ходом, освятили її. І так якось ми тоді, так Бог дав на розум, видно, сказали, що то буде хранительниця нашого села.
Мати полеглого бійця невдовзі після смерті сина сама відійшла у засвіти. Ікону, яку вона подарувала храму, у селі особливо цінують. Саме вона, вірять, допомогла знайти потопельника.
Не могли його знайти, і водолази декілька днів шукали. І тоді настоятель Любомир, він тут живе неподалік, він йде з прихожанами, з хористами туди на озеро, читають акафіст перед цією іконою і зразу знаходять тіло.
Вірять також, що ікона Божої Матері віднайдення загиблих захистить село від усього лиха, і війна не прийде на волинські землі.
В нашому храмі тепер, так ми тоді вирішили, що вона буде на аналої лежати, поки не закінчиться війна.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!